У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про Миколаївщину багатонаціональну. 21 травня Україна вперше відзначить День міжнаціональної злагоди і культурного розмаїття. Це нове свято, запроваджене указом президента 27 грудня 2024 року. Зміцнення єдності народу, утвердження національної ідентичності та підтримка культурного розмаїття. Саме про це День міжнаціональної злагоди. Ми ж сьогодні поглянемо на це свято з історичної точки зору. Як формувалася Миколаївщина багатонаціональна, який слід в історії регіону залишили представники різних націй. Розкажемо вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні вівторок, 20 травня, 1182 доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. В лавах Збройних сил України б'ються люди різних національностей, різних віросповідань. Вони разом боронять свою країну, незалежно від етнічного походження. Це спротив Російській імперії, яка століттями знеособлює нації, позбавляючи етнічного коріння. Тотальне зросійщення України за період Радянського Союзу РФ використовує як привід для збройного вторгнення. Тож, як формувалася історія Миколаївщини, які нації впливали на хід подій? У нас у студії я рада вітати доктора історичних наук Ігоря Ніколаєва. Вітаємо вас, пане Ігоре.
Доброго дня.
Отже, почнемо із того, що Миколаївщина завжди була і є багатонаціональним регіоном, так? І у нас проживає дуже багато національностей. Що можна сказати взагалі, як ось це різноманіття національностей впливало на історію регіону?
Ну, по-перше, хотілося б сказати, що на території Миколаївської області проживає 133 представника різних національностей зі 134, які взагалі проживають, мешкають на території України. Тому Миколаївська область є одним з самих багатонаціональних регіонів нашої держави. Ну, що стосується формування цієї етнополітичної палітри, то я думаю, тут, давайте опустимо період античності, часи Ольвії, часи, знову ж таки, да, грецької колонізації і перейдемо відразу до нового часу. Тут треба відзначити, що, мабуть, таки найбільший у цьому моменті, да, знову ж таки, найбільший вплив це становили події другої половини XVIII століття. Тобто, знову ж таки, да, це Кучук-Кайнарджийська мирна угода, да, коли територія між Бугом та Дніпром, вона відійшла від Турції. І якраз з цього моменту розпочинається і бере свій початок Період цієї активної колонізації Миколаївської області, да, і період, коли Миколаївська область стає, ну тоді не область, звичайно, да, сьогоднішня Миколаївська область, вона стає багатонаціональним регіоном. Ну, відразу хочу сказати, що середина, друга половина XVIII століття, ну, перша хвиля колонізації – це, мабуть, таки Чорноморське козацьке військо. Чорноморське козацьке військо, воно заснувало тут три паланки – це Кінбурнська паланка, Подністровська паланка та Березанська паланка.
Це про те, що дуже довгий час не акцентувалося на цьому, що у нас тут були саме козацькі поселення і їхній слід досить суттєвий.
Ну, козацьке поселення взагалі у нас багато було на території Миколаївщини. Особливо те, що стосується північних регіонів, це і Південноукраїнськ, Первомайськ, знову ж таки, там велика кількість козацьких поселень, козацьких паланок. А це ось те, що стосується безпосередньо другої половини XVIII століття. Потім разом з козацькими, знову ж таки, поселеннями сюди прийшли поляки, які перебралися з правобережної території України. Потім сюди ж наприкінці XVIII століття додалися представники вірменської та грецької діаспори, які перейшли з Кримського ханства. І також волохи. Волохи – це етнічна група румунського походження. Тобто ось на кінець XVIII століття це ось козаки, знову ж таки поляки, греки, вірмени, волохи.
Це основні етнічні такі формування, так?
Ну, спочатку, да, кінець 18-го, але зовсім по-іншому ситуація, да, скажімо так, набагато активніше вона почала розвиватися з 19 століття. Тут відразу 1804 рік, це був указ Олександра II, да, за яким сюди почали активно переїжджати представники німецької діаспори. Ну, взагалі треба сказати, що ось колонізація у законодавчому плані, вона проходила в контексті імператорського маніфесту 1763 року імператриці Екатерини II, яка запрошувала на переселення землеробців, майстрів, виноградарів, висловлюючи сучасною термінологією висококваліфікованих землеробів, працівників галузі сільського господарства та ремісництва.
Тобто запрошували на переселення не тільки з російських губерній.
Звідки тільки можна. Їм надавалося всілякі пільги, всілякі послуги. І ось у 804 році розпочинається період німецької колонізації, німецьких поселень. Вже до 1830 року на території Миколаївської області, Миколаївщина тоді входила до складу Одеського повіту, Одеський повіт входив до складу Херсонської губернії, а саме місто Миколаїв разом з адміралтейськими поселеннями, воно складало адміністративну одиницю Миколаївського та Севастопольського військового губернаторства. І ось початок 19 століття німецька колонізація дуже-дуже активно розвивається, і це, знаєте, ось дуже значний вплив як на господарчий, на соціально-економічний, так і на освітянський розвиток нашого краю. Паралельно з німцями сюди приходить болгарська діаспора. Ну, болгарська діаспора – це Основний пункт, да, це Тернівка. 70% болгар, вони мешкають у Тернівці. Болгари, вони перейшли з Османської імперії. Чому? Тому що військово-політична ситуація, внутрішня ситуація в Османській імперії, ну, вона не дозволяла болгарам, скажімо так, спокійно розвиватися. Паралельно з болгарами сюди в той же час, на початку 19 століття, приходять серби, чорногорці, тобто інші народи з території Османської імперії, з Балканського півострова. Потім ті ж самі греки. Грецька колонізація, вона в 19 столітті, вона знову ж таки розгортується все більше і більше. Далі з'являються єврейські поселення активно, причому активно з'являються і активно розвиваються. Тут яка специфіка була у єврейських поселень? От якщо, скажімо, німецькі колоністи, це були колонії, які жили разом. Болгари теж разом, теж галузі господарства, да, скажімо,
Вони створювали якби свою спільноту, так, які вони були закриті, ці спільноти.
да, спільнота, так. Ну, скажімо так, в німецьких колоніях мешкали переважно німці. Відкривали ще свої магазини, це представники єврейської національності. Що стосується євреїв, то вони мешкали в містах, містечках, і вони займалися ремеслом та торгівлею. Тобто вони не мешкали, знову ж таки, да, от як ви кажете, як колоністи, скажімо, німецькі. Ну і теж треба сказати, що 19 століття – це період, коли Північне Причорномор'я стає головною житницею, однією з головних житниць Європи. І от якраз євреї, якщо стосується Миколаєва, безпосередньо сьогоднішнього Миколаєва, то у нас Варварівка є, всі знають цей район. Так от у 19 столітті Варварівка це стала, ну, мабуть, таки центром розміщення єврейської спільноти. Чому? Тому що три було точки, знову ж таки, три транзитних точки продажу хліба на території Одеського повіту. Це Варварівка, Очаків і безпосередньо сама Одеса. Варварівка, вона перевищувала Очаків. І от якраз от саме ці хлібні магазини, транзитом хліба, да, якраз займалися здебільшого, переважно, це якраз представники єврейських національностей. Вони скупали хліб у німецьких колоністів. Чому? Тому що хліб у німецьких колоністів, він вважався найвищої якості. Потім вони знову ж таки перепродували цей хліб у своїх магазинах, крамницях, да, Варварівці, і далі цей же хліб шив далі.
Тобто торгівля була прерогативом більше все-таки єврейської громади.
Торгівля в першу чергу, це і бакалія, знову ж таки, і відкривалися магазини з ельтерською водою, там лавки, але крім торгівлі, це ремісництво, знову ж таки, було теж, ремісництво було дуже розповсюджено. І теж, знову ж таки, що хотілося б сказати, специфіка була у кожної громади. Наприклад, якщо ми беремо болгар, то це, ну, в першу чергу, це вівцеводство. 80% отар це були якраз
То кожна громада привносила щось своє.
щось своє, да, звичайно. Німецькі колоністи – це, наприклад, звичайно, що землеробство, потім це ремесло, потім, знову ж таки, це добуток камня.
І потім це освіта. У другій половині 19 століття на території Одеського повіта функціонувало 67 шкіл. З цих 67 шкіл 47 шкіл функціонувало у німецьких колоніях. І от що цікаво, яка от, щоб для розуміння, яка увага приділялася німцям, було правило таке, точніше не правило, це як воно носило, да, ось нормативний характер, що кожний голова родини зобов'язаний був віддати своїх дітей, утриманців, учнів та слуг обох станів у віці від 7 років до школи щоденно з початку жовтня до кінця березня.
Тобто це стосувалось навіть слуг.
І навіть слуг. І, до речі, за кожний пропуск платився штраф, це 3 копійки. Якщо пропустив хтось школу, платився штраф 3 копійки. А потім вже у другій половині, наприкінці 19 століття, коли знову ж таки розвивалося якраз і німці багато в чому були організаторами цього, це цегельно-черепичні заводи і гончарна справа. І відкривалося ремісничне училище. І от, знову ж таки, не приймали на роботу ні на гончарну, знову ж таки, ні на цегельно-черепичні заводи людей, які не пройшли мінімум 4,5 роки навчання у цьому ремісничному училищі. Тобто, знову ж таки, як ми бачимо, да, тут увага до освіти була дуже-дуже серйозною. Навіть ті школи, які ми казали, це були церковно-прихідські, початкові, це 4 роки. Тобто 4 роки школи, потім ти ще навчаєшся, да, 4 роки у ремісничному училищі. І потім ти вже, здобувши професію, да, розпочинаєш свій професійний шлях.
Як все-таки відбувалася асиміляція? Як ось ці різні етнічні групи між собою комунікували і, скажімо так, доповнювали один одного?
Якщо брати, наприклад, наше місто Миколаїв, то в 19 столітті у нас вже існувала так звана польська слободка. Існував грецький форштадт. Ну, грецький форштадт – це, знову ж таки, це будинки, які розташовувалися от Адміральська, Нікольська у цьому кварталі. І там якраз мешкали переважно грецькі купці. Велика кількість євреїв була. Наприклад, будинок Аваль, сьогоднішнього банку Аваль, він був збудований єврейським купцом Каменка. І тому, ну ви знаєте, тут такий ось симбіоз культур був сплав, що вони взаємно доповнювали друг друга. Наприклад, адмірал Грейг – це адмірал Чорноморського флоту, да? Він був шотландець. Потім, знову ж таки, перший директор Миколаївської обсерваторії – це Карл Кноре, він був німцем. Потім, знову ж таки, да, от Тодор Мінков, це засновник Південнослов'янського пансіонату, це дуже серйозний був навчальний заклад. Теодор Мінков був болгарином, родина Аркасів, це була грецька родина. Потім родина Мангаріні, це видатні гідрографи, це була також грецька родина. І ви знаєте, ось німець Давід Фельмет, це був власник першого пивзаводу, і він якраз провів першу каналізацію ще у другій половині 19 століття. Загалом каналізація – це початок 20 століття, да, там 1904 рік, Вебер, інженер, вежа Шухова. Але ось перша каналізація в Миколаєві, пускай невеличка, да, там, вона з'явилася якраз, да, от завдяки Оцьому Давіду Фельдману. Тому тут, ну, знову ж таки, да, оцей ось симбіоз національності, вони просто доповнювали, співіснували разом друг з другом.
Що з початком жовтневої революції, коли змінилася влада, прийшла радянська влада, що змінилося в національному питанні?
Ну, 20-ті роки – це взагалі період коренізації, коли, знову ж таки, да, коренізація, українізація – це форма коренізації, коли наділялася, знову ж таки, велика увага національним меншинам. Тут у нас було створено 6 німецьких районів національних, тут створювались польські райони, тут достатньо ефективно діяли польські робітничі клуби на протязі ХХ століття. Потім у 30-ті роки там, звичайно, що репресії, да, торкаються представників і України, да, і інших національностей, серед яких це, звичайно, були поляки, в першу чергу, мабуть, таке, да, тому що там у польському шпигунстві дуже багато справ у нас є в Миколаївському архіві, де обвинувачуються, звинувачуються у польському шпигунстві. Також є справи, де звинувачення є у шпигунстві на користь Італії, да, тому що у нас достатньо і серйозна італійська діаспора, навіть Аляуський півострів, це Луїджі Аляуді, це італійський купець, якому, знову ж таки, належав цей півострів. І ось таким чином. Але, мабуть, така радикальна зміна у національному аспекті, вона відбулася після Другої світової війни і під час Другої світової війни. Чому? Тому що дві з, ну, одних з найбільших національних діаспор – це німці і євреї. І вони були фактично, да, одні знищені, да, євреї, тому що ми всі знаємо Холокост, тут дуже мало залишилось євреїв. А німці, вони спочатку отримали привілейований статус, вони стали фольксдойчі, але потім у 44-му році вони евакуювались до території сьогоднішньої Польщі, Миколаївської, наприклад, да, фольксдойчі. До речі, їх була достатньо велика кількість. За переписом 1942 року Генерального комісаріату Миколаїв на території Генерального комісаріату мешкало 28 тисяч фольксдойчів. Причому ця евакуація була примусовою. І тому всі ці поселення, вони залишилися вільними. Потім вони були евакуйовані на територію Польщі, це сьогоднішнє місто Лодзь. Потім, коли Червона армія прийшла до Польщі, да, відбулося звільнення Східної Європи, то ці німці, вони були відправлені на спеціальні поселення до Казахстану, да, знову ж таки, до районів Сибіру.
А загалом після Другої світової війни, які процеси відбувалися тут на Миколаївщині?
Ми з вами казали, що кінець 18 століття з'являються поляки, да? Початок 19 століття з'являються болгари, німці, євреї, да, далі. На початку 20 століття з'являються чехи і корейці. У другій половині ХХ століття з'являються, знову ж таки, на території Миколаївщини, це діаспори Середньої Азії. Наприкінці ХХ століття з'являються турки-месхетинці, які, скажімо так, вимушені були залишити Узбекистан. Також посилюється азербайджанська діаспора, тобто процеси вони були дуже-дуже динамічні. І процеси другої половини ХХ століття, вони пов'язані, ну, з процесами, да, з багатонаціональної радянської держави. Чому? Тому що були і подружжя, браки, і люди приїжджали на роботу. Чому? Тому що Миколаїв Ну, це ж все ж таки найбільша суднобудівна верф у світі була, 3 суднобудівних заводи, і тому вони вимагали робочих рук, і тому, звичайно, що міграція ось відбувалася таким чином.
Пане Ігорю, от що для вас особисто, наприклад, означає ось цей день міжнаціональної злагоди і культурного розмаїття?
Головне – це не якої національності людина, а головне, що вона робить, що вона робить для свого краю, та який для нього став рідним, для своєї батьківщини. Ну і, звичайно, що вона не забуває своє коріння, не забуває свою малу батьківщину, звідки вона пішла. І, мабуть, таке, да, ось міжнаціональний мир і таке є українське слово дуже гарна злагода. І мир, і злагода, вони повинні панувати. І, мабуть, таке це якраз і означає для мене.
На цій ноті будемо ставити крапку. Дякуємо, пане Ігорю, сьогодні за участь у програмі. Нагадаємо, що у студії Українського радіо Миколаїв сьогодні був доктор історичних наук Ігор Ніколаєв. І говорили ми сьогодні про Миколаївщину багатонаціональну. Ще раз нагадаємо, що 21 травня Україна вперше відзначає День міжнаціональної злагоди і культурного розмаїття. У Миколаєві і в області будуть відбуватися чимало заходів до цього дня, вони вже розпочалися, і це можливість усім представникам етнічних спільнот, які проживають на території Миколаївщини, продемонструвати свою культуру, свої традиції. А ми тільки збагатимося, якщо пізнаємо більше про інші народи, з якими ми живемо пліч-опліч. І боремося пліч-опліч також. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. За операторським пультом працювала Наталя Квашенко, у студії була Оксана Хмельова. Обов'язково ще почуємось.